Розумієте, зараз не тільки мобільні оператори, а й фіксовані оператори, вони настільки всі там перелякані репресивною машиною з урахуванням, ну, ситуації, стану війни, що вони просто сидять і відмовчуються, намагаються там інколи хоч якось через Міністерство цифрової трансформації, через регулятора ен ка е ка якось сказати про ці проблеми. Але чиновники чомусь їх або не чують, або не розуміють, що мобільні оператори, як і енергетичні підприємства, це в першу чергу техніка. Техніка – це м- екосистема, яка залежить від техніки. Е, як ця техніка буде працювати, хто її буде обслуговувати. Е, відповід... О, я досить часто приводжу такий приклад, е, враховуючи мою роботу в військовому комітеті, що війна – це сили та засоби. Сили – це військовослужбовці, засоби – це зброя. У будь-якого оператора, незалежно від форм-фактора, це те ж саме. Сили – це люди, техніки, фахівці, інженера, які це обслуговують. Засоби – це базові станції, акумулятори, генератори, вузли зв'язку, дроти і так далі, так далі, так далі. І ці компоненти повинні бути пов'язані, збалансовані, прораховані. А якщо вони не збалансовані, прораховані, ну це популізм. Ну, ви все вірно кажете, що е, в деяких областях зв'язок трошки є, в деяких зникає повністю, навіть в Києві. Дивіться, враховуючи те, що ми не можемо прогнозувати, як буде вимикатися електроживлення, на жаль, я давно вже казав, що треба поєднати двох регуляторів ен ка ер е ка пе та ен ка е ка для того, щоб вони все ж таки виробили якийсь механізм, нанесли мапу, де, наприклад, треба там більше довше тривати, тримати, перепрошую, роботу тих самих веж і так далі, різноманітних операторів, а де, можливо, ну і можна і, і, і вимикати, да. І, на жаль, е, і, і, на жаль, відбувається те, що в зв'язку з тим, що немає електроживлення, базові станції не встигають е, заряджатися. Наприклад, сім годин не було електроживлення, потім годину дали, потім знову сім годин не було. Не існує в світі акумулятора, просто не існує, який зможе зарядитися так довго. А це сотні тисяч базових станцій по всій країні. Не існує такої кількості людей, які зможуть розвести генератори. Е, тому я вже про це казав і ще раз хочу наголосити про те, що якщо вже не будуть прийняті відповідні зміни щодо бронювання технічного персоналу, ми можемо, на жаль, втратити е- зв'язку по всій країні значно більше. Нам потрібно змінити модель. Зараз, на жаль, Міністерство цифрової трансформації намагається акцентуватися на більш крупних операторах, але навіть в енергетиці енергетики вже зрозуміли, що треба сегментувати і ділити енергетику на маленькі генеруючі підприємства. В зв'язку потрібно робити те ж саме. Акцент потрібно робити суто на середні і маленькі підприємства, які можуть ще забезпечувати на місцях, а вони вже, до речі, можуть підхопити роботу і обслуговування і мобільних операторів в тих регіонах, де вони є.
Дивіться, я не хочу називати цифри, але станом на зараз, з того, що принаймні вони казали сьогодні на круглому столі, вони вже технічно не можуть навіть е, обслуговувати. От, умовно кажучи, якби сто відсотків було електроживлення, вони вже технічно не можуть обслуговувати відповідні розгалужувальні мережі по всій території України. А з урахуванням того, що треба постійно відновлювати, десь, до, до речі, крадуть, треба там монтувати нове обладнання, при фронтових територіях десь відбувається руйнація. Ну, це займає е, тижні відновлення зв'язку, тижні. Ну, звісно, дивіться, там, де менше всього споживання, там графіки інші працюють, і дійсно на е, прифронтових і трошки фронтових територіях е, енергетики значно краще, аніж в великих містах, в тому ж місті Києві, до речі. Да? І, звісно, з урахуванням цього мобільний зв'язок там не вимикається. Е, але не, не вимикається інфраструктура, яка в цьому місці. Я думаю, що багато ваших слухачів, наприклад, могли помічати, що е, позначка чотири джі світить в мобільному телефоні, але інтернету там немає. Це про що каже? Це каже про те, що да, в тому регіоні, де ви знаходитесь, зв'язок мобільний залишився, але е, туди ж потрібно доставити канал е, інтернету, називаємо це так, а він йде десь з якогось центрального вузлу, який може знаходитись е, в Харкові, в Києві, в Дніпрі, там, у Львові і так далі. Да? Ну, зазвичай вони в великих містах, де знаходяться, де немає на всій, е, на всьому цьому ланцюжку електроживлення. Таким чином, що відбувається? У вас відбувається, що ви якби і в мережі мобільного зв'язку знаходитеся, але при цьому інтернету в цій мережі у вас немає, тому що десь вимкнули електроживлення. В Харкові, в Києві, в Дніпрі, там, у Львові і так далі. Да? Ну, зазвичай вони в великих містах, де знаходяться, де немає на всій, на всьому цьому ланцюжку електроживлення. Таким чином, що відбувається? У вас відбувається, що ви якби і в мережі мобільного зв'язку знаходитеся, але при цьому інтернету в цій мережі у вас немає, тому що десь вимкнули електроживлення. Залишився, але туди ж потрібно доставити канал інтернету, називаємо це так, а він йде десь з якогось центрального вузлу, який може знаходитись в Харкові, в Києві, в Дніпрі, там, у Львові і так далі. Да? Ну, зазвичай вони в великих містах, де знаходяться, де немає на всій, на всьому цьому ланцюжку електроживлення. Таким чином, що відбувається? У вас відбувається, що ви якби і в мережі мобільного зв'язку знаходитеся, але при цьому інтернету в цій мережі у вас немає, тому що десь вимкнули електроживлення. Чи вплине це на вартість? Дивіться, зараз, я думаю, можливо, це і не вплине, але я впевнений, що з урахуванням тих інвестицій, які повинні зробити всі оператори, не кажу зараз про мобільних операторів або не про мобільних операторів, вартість послуг, скоріш за все, почне зростати. Тут треба бути реалістом. Коли це відбудеться, я не знаю, але принаймні ми бачимо, що вартість того ж електроживлення вже зростає. Да? Це треба розуміти. Чому треба розуміти? Дивіться, що для того, щоб тримати десять годин, потрібно провести технічні реглам-, технічні роботи, закупити, не знаю, там, Ну, сотні, сотні, сотні тисяч тих самих акумуляторів, там, акумуляторних батарей тощо. Тобто це величезне інвестування в інфраструктуру. Ну, звісно, ці гроші бізнес завжди повинен кудись перекладати, на кого? На споживача. Не можу, я не є представником зараз жодного оператора, тому, вибачайте, я да, да, не можу спрогнозувати, наскільки збільшиться та або інша вартість того або іншого оператора за послугу. Ну, дивіться, в принципі, та е, кліматичні умови не впливають, звісно, на якість зв'язку, бо все ж таки все обладнання знаходиться в е, шафах, де постійно знаходиться відповідна кліматична температура. Ну, я можу як фахівець з радіозв'язку сказати, що так, дійсно, коли, наприклад, може бути щільний сніг або щільний дощ, е, дійсно може бути погіршення якості зв'язку, бо мобільні телефони працюють за, за бездротовою технологією, а будь-яка е, така, такі погодні умови, які там щільний дощ, сніг, там тощо, да, вони впливають на розповсюдження радіохвиль. Тому дійсно воно може впливати. Спека, е, ну дивіться, я не помітив, щоб аномальна спека впливала на радіозв'язок. Я помітив тільки на те, що аномальна спека впливає на базові вузли зв'язку, де не витримують кондиціонери, а з урахуванням вимкнення електроживлення не всі кондиціонери могли запускатися і виходили з ладу саме ці вузли зв'язку. Таким чином, косвенно ми можемо казати, що так, спека таким чином може таки впливати на деякі технічні майданчики деяких операторів. При всій моїй повазі до е, Володимира Олександровича, до президента, розумієте, президент знаходиться постійно в питаннях війни. Е, Займатися зв'язком повинно профільне все ж таки міністерство. Але ще раз хочу наголосити, що для того, щоб розуміти ситуацію, потрібно більше комунікувати з галузю всією, не тільки з мобільним зв'язком. Я ще раз хочу наголосити, що оператори мобільного зв'язку ніколи не втримують е, стабільну ситуацію з зв'язком в країні. Для цього є всі відповідні, на жаль, фактори, якими вони не володіють. Тому тут треба дивитися не тільки на мобільних операторів, а й дивитися на локалізованих, середніх, маленьких операторів, які поки ще тримають цей зв'язок. Подивимося, який буде аналіз у Міністерства цифрової трансформації, які будуть запропоновані кроки, але я слабо вірю в те, що будь-які законодавчі зміни або проект, або постанова Кабінету міністрів зможуть вплинути на якість зв'язку. Я думаю, що оператору вистачає і техніки, і всього, що їм потрібно для ремонту мереж, там, можливо, ще залишилось гроші для закупівлі обладнання, і їм не вистачає кадрів. Ще раз хочу наголосити, що кадри зараз вирішують, як ніколи цей термін, кадри вирішують все. Да? Якщо ми заберемо зараз хоча б один відсоток технічного персоналу всіх операторів, ну, складно взагалі прогнозувати, чи залишиться зв'язок в країні. Тому кадри зараз вирішують все.
Якість мобільного зв'язку не покращиться, і тут треба казати правду. Е, ну, з урахуванням тієї ситуації, яка є. Звісно, якщо стабілізується електроживлення, то якість мобільного зв'язку принаймні покращиться. А якщо воно не стабілізується, то якість буде все ж таки деградувати. Е, дивіться, це залежить, як покращити ситуацію з точки зору користувача. Да? Це залежить від того, де ви знаходитеся. Якщо ви живете там в великих містах, ну, звісно, я б завжди радив і раджу мати там е, номери трьох операторів, бо навіть е, протокол ем ем пі, це переходу від одного оператора в іншого в режимі, е, він якось або некоректно працює, ну, принаймні у мене воно не дуже працювало, тому я ставив завжди три номери. Я їхав і вибирав в керованому режимі там або то lifecell, або Vodafone, або Kyivstar. Да? Вдома це суто фіксований оператор, жоден мобільний оператор вдома вам не надасть послугу. Це суто фіксований оператор, який завів до вас дріт, який вам буде гарантувати мінімум сім-дев'ять годин роботи. Мінімум, якщо ви будете живити свій там телефон від Д Б Ж, джерела безперебійного живлення, да, тому ви ще будете хоч якось залишатися на зв'язку. В селах можливо застосувати так звані е, підсилювачі для мобільного зв'язку. Вони вже є багато в продажі, не такі вони дорогі, але принаймні це зможе якось е, допомогти зі зв'язком. Ну і звісно ж таки, це мати ще одне підключення до е, фіксованого оптичного оператора за технологією бажано ПОН, або якщо це все ж таки не ПОН, а Ethernet технологія, це мідні дроти, е, вимагати у вашого оператора, відповідно, щоб він е, заживив обладнання, яке знаходиться в вашому домі, і на всі, і на всій ділянці там не менше як сім годин. Ну, це регулюється, дивіться, контрактами і цінами. Вони е, не були популярні, звісно. Ну, по-перше, вони тут свого часу коштували достатньо дорого, там щось під тисячу доларів е, років п'ять тому. І вони не були популярні, їх використовували в сільській місцевості, але зараз їх вже дійсно навезли величезну купу, там, не знаю, там сто-двісті доларів, десь він може бути і коштувати вже зараз. Е, і, да, їх можна дійсно встановлювати у себе на будинку і користуватися. Да, до побачення. Щойно дав інтерв'ю е, Українське радіо і розповів про ситуацію, яка склалась і складається з операторами е, фіксованого та е, мобільного зв'язку, і чи можливо взагалі втримати ситуацію з зв'язком в країні, якщо не запровадити ефективний механізм бронювання технічного персоналу.
Ну я типа знаю морально, но стоять я типа блокую. Ну я же на работу пришел. Дождаться.